Зараз у нас Таня така красива, причепурилась, сидить.
Дуже розчесала волосся.
Ой, Артур заспокоївся <laughs> сам по собі.
А я не пойму, він нове яблуко знайшов.
Я не знаю, мабуть, нове.
А де ти його? Я ж його заховала. Як ти його знайшов? Артур, як ти його знайшов? М?
Коротше, Таня, ми вирішили дописати відео своє. І попереднє відео було, де мої питання, а зараз так знімали, знімали.
Що твої? Я тобі питання задала.
Ну, ти мені питання задавала, я відповідав. А зараз я Тані задам пару питань. Ну, я навіть не знаю, я кажу, вона така свята, що їй нема що задавати.
Він уже тиждень. Ох, Юра, немає святих, я тобі скажу.
Хоча я дещо вспомнив.
Ну.
А...
Інтересно, а ну, кажи.
<laughs> Це так, ну я не злопам'ятний, але пам'ятаю.
А, а нічого, що в тебе глаза не видно? Я тобі в очі дивилась, а я дивлюсь в телефон.
Немає світла, я просто-напросто ось держу фонарик і я делаю, делаю світ, щоб вона, ну, щоб видно було.
Не, не так же мені Юра в очі кидає. Світ, щоб вона була як на допросі.
Ні, да, так. Клянешся відповідати правду і чисто правду.
Так.
<laughs> Скажи мені, ми коли були на проєкті, заговорили дівчата, ну, спалили тебе перший раз, що ти, типа, це ж Тані не перший проєкт, Аня, по-моєму, да, в Черкасах?
Ну, да, да.
Це ж Тані не перший проєкт. А я такий, в смислі, думаю, що за... Ні, я тоді не сильно за... запарився, просто СТБшники з цього зробили, таке, наче я там, типа, чисто запарився.
Ні, ну ти психанув.
Ну, я психанув, да, тому що ти мені не розказував, думали, у смислі не перший проєкт. Вона тут швень...
Скільки я тебе знала, щоб тобі все розказувати.
швеньбає по проєктах і це, це рішила, типа, сюди. Вона, Таня, йшла на проєкт модель XL, типа, считала себе слишком большой і думає, пойду я там,
Ну, я подхожу на модель X L, а що я худа или що, Юр?
пойду я там, типа, розкажи, чого ти рішила туди йти і як ти туди не попала?
Нормально цей желание. Ну, в смысле, чого я вирішила туди йти? Мені було все одно, куди йти. Мені хотілося десь піти.
Ага, то тобі...
Я чесно цьому покажу. Що таке, Артур, черв'яка на з'їв? То, это, як його звати? М'ясо, як дедушка мій казав, білок.
Та ні, він просто...
Е, що, коли мені ще було років шістнадцять, я в Луганську жила, я була фанатом всіх шоу, тобто оце караоке на Майдані, Шанс, от ми, ну, прості люди, коли їх там щось якесь там цей, Фабрика зірок, що там, потім X-Factor ще починався, танці з зірками, оце я, я все отак дивилася.
Реаліті, да?
І мені завжди хотілося, якесь було внутрішнє відчуття, що, я думаю, я не знаю, нема в мене таких талантів, але я впевнена, що мені от надо десь, от я, мене мають побачити, не знаю чого, ну от правда, це мені було ще років шістнадцять.
Це яснознання називається.
Але я була, але я була дуже така послушна дівчина і думаю, та, де той Луганськ, де той Київ, це мені самій шістнадцять років, ну так, поїзд та прямий ходив. Але типа, думаю, а що, а як, ну, коротше, перелякана, знаєш, я би, а це ж треба і гроші, і на там десь треба ночувати, і все. Це, в общем, коротше, це мене лякало.
Потім я приїхала ж в чотирнадцятому, спочатку до бабусі з папою, а потім вже поїхала в Черкаси. Е, і потім воно мене пройшло все, але воно мене сиділо внутрі, що, ну, Юр, може, це правда?
Треба кудись піти?
Да, от воно мене давило, що мене мають побачити. Чого? Думаю, ну чого? Я сама обична людина, я ніяких у мене немає там ні ізюмінок, нічого не цей. Талантів немає. Нормально співаю, нормально танцюю, а, але супер такого нічого не роблю. Это, думаю, ну куди, ну що, это. І потім, я не знаю, мені от якесь таке взялося, що я, мені треба попасти, і все. І, до речі, за наречену для тата я сумнівалась, подавати заявку чи ні, тому що, а що там такого?
А на модель X L, значить, не сумнівалась.
Ну, наприклад, би пройшла, і що? Наоборот, це класно, що люблять дівчатки, все порозказували, розказали про якусь впевненість в собі, показали, як грамотно вдягатися. Що тут поганого?
Ну хорошо, а як ти туди не попала? Чи ти, ти туди прийшла, а як ти там не прийшла?
Там как попала? Я туди не попала, там просто, як сказати, масовкою в Київ всі приїхали, пофоткали, помахали, і, і этот. Потім там була штука, этот, э, скажи мені, ну, що они так вот быстро фоткают, отфоткивают, короче. Ну, я там ну, ти що, на приколі?
А ти там ходила в трусах по подіуму?
Просто в своїх вбраннях приїхали, та й все. Єдине, вони там казали, щось темненьке, щоб чорне було. Типу, поняв?
Угу.
І все. У нас ось цих дівчаток, з якими я там щось так здружилася, там, ну, встигли вже за, за, за пару годин, то одна дівчинка трішки попала, що іменно вже в телек, это, але вже там щось на першому.
А остальні не попали, да?
Та ну, Юра, знаєш, як завжди, желающих мільйон.
Короче, понятно. І ти вирішила, тоді там не повезло, думаю, піду на наречену для тата.
Ну, тут, знаєш, тут якраз от в моделі X L я вважаю, що мій зуб все-таки вважається мінусом. Тому що якщо так в звичайному житті це все одно, а то, що там у тебе є зайва вага, але там, що, синочок, але нормальна зовнішність, але нужна і посмішка. Якби, понімаєш, ну я собі так вважаю. Хоча б подивитися на сучасних моделей, то там, не знаю, <laughs> там разне.
А ну йди, він тягне. Продовжимо. Так, наступне питання.
Допросник.
Я знаю, що в Тані був заграничний, за, як правильно назвати, Артуха.
<laughs> Артур, тебе ще заблочать.
Все, освободи, пожалуйста, место для съемки.
Синочок, у тати тут назріває питаннячко, не звались.
Був ухажор з-за кордону <laughs> з Чехії. І ти, типа, собиралася туди їхати?
Да. Е, Ні, не собиралась їхати, але в голові думала, е, думала, так сказати.
Щось таке в мислях було, да?
А, я ж не скривала, навіть коли йшла на проєкт, що я була на сайтах знайомствах і е, пробувала знайомитися. І, да, і якось познайомилась я, на якийсь новий сайт залізла, там, наверное, були закордонні, так сказати.
І теж він з дитиною, да?
А чех, а вони ж там ті ж, ну він старший, років на п'ятнадцять мене, тобто так набагато, як для мене. І в нього, а він російську знав. Ну, раніше ж там, это ж, вивчали.
Угу.
І щось почали то общатися, ми общалися по ну я, Як сказати вам, от знаєте, от хороша людина, він дійсно хороша людина, сам дуже виховував сина. Жінка, коротше, на це забила, так сказати. Ну, вона була там жінка, мати у хлопчика. Але це, і я, ну, блін, може таке не можна казати, я коли спілкувалася, м, включалась камера, а, а ззаді них була ота куча всього, знаєш, накидано. Ну, щось я не знаю, речі якісь, хрен знає. І мене це зразу вообще <laughs> отак, я думала, боже, що це вообще происходит, що там все валяється. А в мене ж Таня була, поняв, що я жила. І ми з нею, е, ну, я з нею повністю ділилася, кажу, ой, тетя Аня, ні, там щось такі бардаки, <laughs> кажу. А вона говорить, Танюша, каже, у, у хлопців нема, типа, этой, жінки, каже, якби там вже тобі б сподобався, приїхала, поприбирала все б там, і одягла б, і, коротше, щось вивела б люди. А я говорю, а, а що я якось сказала, говорю, ні, це, кажу, якась вроджена чистопло- чистоплотність, ну, неважливо, там, чоловік, це є жінка, немає жінки. Ну, щось ми так поговорили. Я папі ж теж розказала, а він такий вже, е, ну як, ну, по- сподобалась я йому, і в нього ще була історія, а, він попав на оці, у нас багато дівчат е, працюють, ото, як це, веб-моделі чи що. І він мені розповідав, що каже, а говорю, чого ти хочеш прям так українка тобі все, ну там що ти там похвалив нас Україна, хоча перший раз його кинули по- по-страшному.
Угу.
А, отак теж, от познайомився з дівчинкою, ну, типа ж, веб- ну, він її тільки на фотки бачив, чи що на фотки, чи подожди, ні, відео, наче, да, і по відео не спілкувалися.
А, понятно.
І договорились про зустріч. Він каже, я щоб з нею спілкуватися, платив там оце ж на це, як його звати, там, сайт чи що. Ну, я поняла, про що він ета. І каже, приїхав у Львів е, з сином, з цвітами, там все це. Приїхав, наче дзвонить абонент не абонент, і ніхто до нього не прийшов. Мені чесно, як одного, ми переночували з сином у Львові там, і він поїхав назад. І мені, чесно, жалко. От я, для мене це трішки е, обман людей, коли, виходить, наші розводять е, а, хлопців закордонних чоловіків от, чисто на кошти, ну, не знаю. В общем, этот. І він же, типа, е, хотів познайомитися зі мною, предлагав до нього приїхати, все ж оплатить, Юра, все ж це, щоб не переживати, это, все всі гроші. А я з папою кажу, говорю, папа, говорю, говорю, «е, чоловік, кажу, на п'ятнадцять років старше, кажу, з дитиною, кажу, в Празі живе, этот, але папа, папа теж такий мені каже, доця, хто його знає, ми привикли такі все, подумай, може буде в тебе інше життя, типа, тут раз ти ще не зустріла свого, свою людину, може і варто щось, типа, змінити. А я ходила, ходила, думала, і я сказала, говорю, ні, м-м, кажу, не можу. Мені краще хай буде ото свій, але такий плюс-мінус ровесник, і кажу, щоб ми разом все робили, а не то, що, що це я буду за те, що він там за кордоном, там своє житло є таке, наче продаватися. Этот. Ну і все, я йому чесно написала, кажу, вибач, але в мене немає таких до тебе почуттів, щоб я отак брала і їхала. І все.
Ах,
Ні, ну він хороша людина.
що ж нема що додати.
А що тут, ну що тут додати?
Нема що тебе більше спитати. Така біла, пушиста, блядь.
В смислі? Ну я ні- що, я розказую, як воно було. Ну я була, ну така дитина була, ну, ну не знаю, всіх може там якісь, не знаю, в- в- якісь історії шалені. Я тиха, спокійна, ну що. Ні, весела така, наче компанійська, але і то я себе.
Коротше. Нема що, нема що більше в мене питань тобі задати. А знаєш, що питання, щось такі коротенькі питання.
М. На.
Е, як ти думаєш, е, якби на проєкті ти попала не до мене, а до, не знаю, до Міші, до Марата, до Паші.
Міша, а, Міша, я це поняла.
Хто там був ще? Міша, Марат, Паша і Антон.
А, з Ангеліна, не помню, Антон чи як його звали?
Да. Як ти думаєш, до кого, якщо б ти до когось із них попала, як би, як би сложилось, як би ти себе вела?
Да.
Якщо б ти попала до Паші, до того неуравновішеного
М, Та Паша, то, то зразу ясно, що точно ні, ну, він трохи вважає, що людині потрібна допомога була.
психологічно.
Ну, і він щось там у нього якісь проблеми е, в плані, чи він не пережив то своє розлучення, чи щось, я не знаю, але, ну да.
А якби попала до Антона? Антон, те, що з Ангеліною.
Ну, з Антоном там вообще якась мутна історія. Спочатку би, спочатку би так вперше його побачить, він би зро- то, ну, таке було враження б хороше. Ну, він що, обичний молодий людина, симпатичний, все. Але то, що я бачила, як у Ангеліни, якось оце. м,
Хтось нам писав, що він актер, да?
Та щось і такі були це, не знаю. Ну, нам же це ніхто не скаже правду.
Якщо б до Міші попала?
Я б подружилась з його мамою, це я точно знаю. Ми б стали б, да.
З, з Хенесі?
Але б з Мішею, ні, в мене, я думаю, були з ними такі дружеські відносини, е, і все. Я думаю, я б понравилась би і Зої, і мамі, і бабушці, не знаю, як Міші, этот, е, але
А, а якщо б попала до Марата?
думаю, е, ми дуже різних рівнів. Це все-таки має значення м, в житті. М, Тобто, і мені б не подобалось відчувати себе, м, так сказати, трошки простолюдинкою при ньому. Поняв, типу, за що? Ну, мені це неприємно. Є дівчата, які спеціально там видивляються, щоб побагатше все. Ну, в мене такого нема.
А мені щось кажеться, що це, це чисто моя думка, що там більше показухи було, чим, як ти кажеш, просто людинкою.
Не знаю.
Не, не залежить від того, який в тебе статус і скільки в тебе денег.
Ні, мені кажеться, Юра.
Тут саме відношення.
Та ну то не, не залежить, але не, не знаю. Якось мені здається, мені було б не дуже комфортно.
Короче, тут е, один.
Ні, я б, с- я ж подожди, Марат же, по-моєму, теж з тих країв, як і я, зі Східної України. Може б щось за, за не знаю, за традиції б розмовляли. Не знаю. Не знаю.
Короче, все.
Але ж, во-первых, всі старші там. Ми з тобою одні такі, що по віку вірно пі- підібрані. А там всі на років на десять плюс старші.
Ну да.
Допустим, я не хотіла ніколи такої різниці. Хоч у мене даже, бачиш, чехов не цей.
<laughs> Ну все. Короче, все, нема в мене, нема в мене більш питань до тебе, нема тебе що питати.
Да?
Ти взагалі біла пушиста.
Чого? Я люблю, я люблю відповідати.
<laughs>
Підписники, накидайте питань Юрі, бо в нього это, закінчилося. <laughs>
Ну, следующу рубрику давай тоді соберемо в коментарях.
А я тобі задам питання. А якщо б у мене була, наприклад, дитина?
Зараз?
Я така приходжу з дитиною.
Прийшла на проект дитиною?
Да.
Ну, я до цього, попередні дівчата, хоча в мене їх не було нікого, у мене, ну, були з дітьми, і я цього якби не цурався.
Ну да. <laughs> Ну, ти, ну, ти, б- тебе, ну так, всередині, по-чесному, трошки б це засмутило?
Ну, не...
Чи, типа, ти взагалі адекватно це? Или трошки, типа, ну, ладно, я ж теж з дитиною. Ну, типа, чи ні?
Та ні, не, а чо б засмутило? Не засмутило, я кажу, що я, ну, на попередні, які відносини в мене були, то були дівчата теж з дітьми. І мене це не смущало нічим. Мене тільки смущало то, що е, деякі з них не давали собі отчетності, що треба, якби, <laughs> ну, блін, коротше, це довга історія розказувати.
Ну, розкажеш нам, і я послухаю.
Не засмутило б, в слідущому розкажемо. Хм.
Не, а я, кстати, да, от еще вот эта тема э, для наступного відео, бо це зараз її копнуть буде довго. А я колись у Тіктокі чи де бачила відео, у хлопців питають, чи змогли б ви а, одружитися з жінкою, у якої є, є дитина. Ну, хлопців питали, ну таких, мабуть, до двадцяти п'яти, а може і старші були, і всі такі там, ну, це може вибрали таких.
Мені кажеться, кожен случай індивідуально треба розсматривати, тому що,
Да, я думаю, може вибрали таких, а мені так нравится, думаю, а, значить, дівчина, якщо з дитиною, то вони там, ну, деякі там фефу, типа, а, прицепом називають дитину. Це взагалі для мене, я не знаю, ну, просто дно. А, а де ж ті от, от ці ж доблесні мужчини, які покинули своїх дружин, або там просто розійшлися, але ніяк не проявляють ніякої уваги до дитини? Таких же багато. У мене ж навіть є конкретно вже в моїх подругах, які розлучені, і де мать тягне свого, свою дитину, робить там щасливе дитинство, а папаші вообще на горизонті не видать, понимаешь?
ну, кожен случай індивідуальний.
Ну, да.
Все, следующее буде відео, будемо следующее питання піднімати. Все.
А Тасіка видно?
Всім пока, видно.
Пока.